З літа цього року ми готові надати реальний потенціал. Йдеться про літаки F-16. Це за словами міністерки оборони Нідерландів Оллонгрен. Вона повідомила, що відправка розпочнеться з данських винищувачів. Згодом надійдуть нідерландські. Зрозуміло, що українська сторона також має бути готовою до цього. Має бути створено відповідну інфраструктуру і можливості для технічного обслуговування, починаючи із запасних частин і закінчуючи боєприпасами, зауважила глава Міністерства оборони Нідерландів Оллонгрен в інтерв'ю LRT. Оллонгрен додала, що коаліція літаків дуже старанно працює над постачанням F-16 в Україну. Ця ініціатива підтримується США, Данією, Норвегією, Бельгією.